У Києві вперше за час повномасштабної війни відбувся марш рівності. Акція тривала не довше за 20 хвилин. Учасники стартували від метро «Театральна» і пройшли близько 100 метрів.
Києве, вітаю з місяцем прайду! Це закривати неудобно, так. Надіюсь, що дощ закінчиться.
А за що ви стоїте?
Я ще ходжу, ще не стала. Два закони сьогодні є важливі. Не пам'ятаю, на жаль, цифри, погано з цифрами, але закон про дискримінацію, закон про цивільне партнерство. Вже саме час, вже почались перемовини з ЄС. Я вважаю, що це дуже важливий пункт, якщо ми хочемо в Європу.
Я зрозумів. І ви зараз підете туди, так?
Да, звісно, у нас сьогодні і своя студія, і я знімаю, і буде платформа Королев представлена саме драг-квін, артисти різні, співочі таланти нашої країни.
Ага. Ага.
Зазначимо, що участь в акції, окрім активістів, взяли також ЛГБТ-військові, політики іноземних держав, представники міжнародних організацій і спостерігачі. На марші були присутні поліцейські, які слідкували за порядком. Паралельно відбувся рух активістів, цитую, за традиційні цінності.
ЛГБТ марш проходить. Нагадаю, Київпрайд – це організація з реєстрацією в Росії. Я не знаю, знаю поліцейські про це чи не знають. Українські націоналісти, хлопці військові, ветерани з пораненнями не можуть пройти, тому що поліція забороняє. Не хочу ні на що намікати, але ну, розумієте.
Щоб не виникало сутичок, їх заблокувала поліція. Згодом активісти все ж прорвали кордон поліції та побігли в бік маршу рівності. Утім, на той момент він уже закінчився. В цілому акція пройшла мирно і без провокацій. Додамо, що напередодні столична влада закликала киян продемонструвати свою підтримку та толерантність.